Собак треба не труїти, а стерилізувати. З таким лозунгом до Ужгорода приїхали волонтери з усієї країни. Багато з них ветеринари за освітою, тому можуть стверджувати кваліфіковано: стерилізована собака, навіть безпритульна, набагато рідше проявляє агресію, ніж неоперована.
Вони шукають ласки від людей, і тому не страшно з ними.
Кажуть, справа, по-перше, в гормонах, по-друге, часто тварини інстинктивно захищають потомство.
Ми постараємося виконати
То есть и вообще к ужгородцам, то есть ужгородцы могут.
Агресію від природи заперечують.
Скільки я вже бачила безпритульних собак, серед них одиниці агресивних собак. Насправді це дуже добрі тварини, які вони шукають ласки від людей, і тому не страшно з ними працювати. Необхідно завжди пам'ятати про особисту безпеку, тому що ми ніколи не знаємо, чи тварина ця вона хвора, чи вона може якусь небезпеку створювати для нас, чи для людей.
цю хоча б на 90% змінити ситуацію, це, звісно, популяцію безпритульних тварин.
Працюватимуть 3 тижні. За цей час планують відловити і стерилізувати близько 300 собак. Тварин забиратимуть з вулиць, а за добу вже повертатимуть назад. Безпечних із спеціальною синьою міткою на вусі. Вбачають в цьому не лише врегулювання розмноження, а й певний санітарний ефект від супутніх процедур.
Міста приблизно налічувалося 1,5. Ну, вона не змінилася, звичайно, на вакцинація проти сказу як одне з найнебезпечніших захворювань тварин і людини. Також ми проводимо дегельмінтизацію тварини, тобто обробку від паразитів, внутрішніх, так і зовнішніх.
Витрати по стерилізації понесе міжнародна організація, що довгий час працює в Україні через об'єднання «Чотири лапи».
А Електрика, все, що потрібно для існування, допоможні якісь бригади з інших районів або знову таки експертиза.
Молодь вже побувала в Києві, Запоріжжі, Донецьку, Миколаєві та інших містах. Кажуть, число оброблених собак в середньому стале.
Ну, це просто не А є от в Україні два проекти.
Втім, з допомогою місцевих волонтерів їх число може бути збільшено.
Це
Обязательно нужны будут волонтеры по уходу за животными, то есть уже на месте прооперированных собак. За ними надо будет и убрать, и помыть клетки. Вы обратились и в интернете, чтобы люди свободные откликались, а кто может после работы, кто может сейчас в отпуске прийти и помочь. То есть цифры мы пока не назовем, но как бы запрос дали.
Крім безпритульних, планують стерилізувати та щепити певну кількість собак, що проживають із малозабезпеченими господарями.
міста приблизно налічувало.
Для цього достатньо звернутись до організації чи безпосередньо до волонтерів, яких ви побачите у місті.